А знаєте, що подумали русські після нашого цього вчорашнього сюжету про масіровані атаки БПЛА? Вони так і подумали, що, ну, що це хорошо, що це дуже хорошо, що у нас ще й ракет немає такого количества, яке є у них. І тут, конечно, можна було б їх і успокоїть, мол, ну да, у нас стільки нема. Вам ото, правда, що-то ніфіга не легше. А от коли у нас ще й ракет буде достаточне количество, а ну надо, щоб вони були. Нам же ж ними ще воювати.
Канцлер Германии заявил о провале переговоров с Путиным и призвал готовиться к долгой войне.
Ну, знаєте, а оце дійсно прям хорошо, що хтось чи яким-то образом в наше таке непросте время умудряється приводити до власті притомних людей. По нинішнім временам це чуть ли не роскошь, чуть ли не рідкість. От тільки до кого він з цими призивами своїми обращається. А якщо до нас, то не надо. Ми і так четвертий год цю війну воюємо, і нам подобні слова чуть на четвертий год війни, ну, як-то прям даже странно. Потому я і питаю, ну, кому це все? Якщо Штатам, то, ну, давайте вже чесно признаємося, що ця страна уверенно превратилась в яку-то мирову сточну канаву, і отак апеллировать до неї — це просто напрасно терять время. Остається Європа. І от тут действительно таки хорошо і приятно, що в ній вроде бы починає прорисовуватися хоч який-то хазяїн, це я ще так обережно говорю, починає прорисовуватися. Бо одного такого хазяїна по фамілії Макрон ми з вами не так давно наслухали і надивились, і знаємо, що там кроме просто слов там дальше, ну, особо нічого то і нема. А тут, ну, будемо надіятися.
Мерц: Лондон, Париж, Вашингтон и Берлин сняли ограничения с военных поставок ВСУ. Последствия такого шага могут быть катастрофическими. Высокопоставленный немец подчеркнул, что следующим шагом должно стать обеспечение украинских боевиков соответствующим вооружением.
От ніколи б не подумав, що слово «катастрофическими» може звучати от, ну, прям настолько мило і приятно. Бо тут же сразу понятно, кому конкретно нарисовується перспектива катастрофи. І, знаєте, читати подобну новость на четвертому році війни, яка всього-навсього означає, що попередні три ми воювали з якими-то штучними ограниченнями, ну, сняли і сняли, і вже хорошо. Було би чим цю перспективу использовать, бо для наших БПЛА ніяких ограничень то і не було. А от ракети, а, кстати, а де ракети?
Мерц допустил передачу «Таурус» Украине. Канцлер ФРГ Мерц назвал возможной передачу ракет «Таурус» Украине.
Допустил, назвал, як-то так мутно, нечетко, не совсем понятно или вообще даже непонятно. И вот уже целую неделю всі пытаются хоть як-то розшифрувати настоящее значение цих слов. А хотя хто вам сказав, що він или кто-то другий собрався чесно отвечать на цей вопрос? Бо именно под це Германія не так давно приняла решение Про яке я вам нічого даже не скажу. А, или про це можна говорити, Колян.
Германия засекретила информацию о поставках оружия Украине. Правительство Германии и дальше будет поставлять оружие Украине. Однако теперь вся информация о поставках будет засекречена. Это необходимо сделать из соображений безопасности.
Ну і що ви тепер хочете від Германії? Говорить правду і устраивать яку-то излишнюю открытость ніхто нікому її не обіцяв. Ми з вами можемо про це тільки гадати, а канцлер сам може говорити що угодно. Дам, не дам, не дам, дам. Головне, щоб там де-то під килимом ішов який-то правильний процес. Ну, який-то іде. Який конкретно, ну, якийсь.
Германия выделила Украине 5 миллиардов евро на производство дальнобойных ракет. Украина и Германия договорились вместе производить дальнобойные ракеты, заявил канцлер ФРГ Фридрих Мерц на пресс-конференции с президентом Украины Владимиром Зеленским в Берлине.
Не, ну а что, мы же уже вместе с Германией выпускали Мерседесы. Я, кстати, не шучу. Мерседесы вместе с Германией. Я от як то в свою бытность журналістом даже в відрядження в Іллічівськ їздив знімати про це сюжет, як ми вместе з Германією випускаємо Мерседеси. Той сюжет в ефір, я вже так точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, навіть і не пішов. Бо <laughs> не було чого знімати. Бо там прямо в порту, считай, до тих мерседесів колеса прикручували, ну, бо німці більше не розрішали. А в Запоріжжі ми вместе з Германією Опель собирали. І там, по-моєму, даже що-то красили. Так от, скажите мені, пожалуйста, нам що, тяжело на готовій ракеті що-то там покрасить? Или перекрасить? Можем даже, если немцы разрешат, что-то туда даже прикрутить. На конечную цену изделия це ніяк не влиятиме. Или ви думаєте, що русские зря всрались?
Украинская баллистика. Зеленский угрожает России новыми ударами. Стерпим? Заговорили о Таурус.
Стерпите, конечно. Ну, или не стерпите. Це ні на що на самом деле не влияє. Ви в даній історії виступаєте исключительно як жертва. Та яка вам разница, яка конкретно балістична ракета вам на голову прилетить? Українська, німецька, україно-німецька чи німецько-українська. Главное, щоб вона прилетіла, правильно?
Третья мировая на пороге. Таурусы готовы атаковать Москву. Запад сделал очередной и, полагают эксперты, последний шаг к началу полноценной войны с Россией. Так, канцлер Германии Фридрих Мерц объявил, что сняты ограничения на дальнобойность оружия, которое поставляется Украине.
Ну, я долго ще буду вот эти ваши пустопорожні анонси читать, а? Вам самим не стыдно? Кто-то, ну, вообще считає, сколько вот их последних шагов уже робив Запад, щоб считаться полноценно с ними воюющим. Ну, а вот еще один последний шаг, пожалуйста. Як всегда, последний, и все, уже Третья мировая. Вот вона уже.
А до цього ми що воювали? Или сигналом до Третьей мировой должны послужить ракеты, летящие на Москву, да? Ну то скоро ви цей сигнал получите. Я так надеюсь.
Песков назвал опасным решение стран Европы снять ограничения на дальность поставляемого Киеву оружия. Возможное решение европейских стран снять ограничения на дальность поставляемых Украине вооружений идет вразрез с устремлениями Москвы на выход к политическому урегулированию, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков.
Не-не-не-не-не-не. По тому, як ви йдете до урегулювання, то отаке от рішення Європи, так воно в самий раз. Ну там брехать про устремлення, а другою рукою попытаться еще больше раскрутить войну. Європа тут хоча б чесна. Вона попытку ескалації миром не називає. А ви і далі собі боріться за мир, пожалуйста. Ми со своей стороны, як сможем, будемо вам в цьому помогать, принять более правильное решение. Да и побыстрее.
Шойгу пригрозил Мерцу снять что-то в ответ. Шойгу о снятии запрета на дальнобойное оружие. России есть что снимать в ответ.
Штани. Ну или по-їхньому, як воно, портки. Да, як там казав Путін в подобных случаях, нравится, не нравится, снимай, моя красавица. Сейчас ты туда будешь что-то получать. Ну, я так надеюсь.
Россия требует от мира признать глобальную угрозу из-за Европы. Что к этому привело? РФ обратилась с просьбой провести заседание Совета Безопасности ООН по Украине.
О, бачите, слушайте, мы куда-то двигаемся, у нас уже есть какие-то движения, у нас что-то меняется. Раньше только одни мы в качестве агрессора на Россию нападали. А сейчас це вся Европа уже делает. Вместе с Андорой и Лихтенштейном, с Орбаном и Фицо. Кстати, именно цих двох можете за це взять и расстрелять. Дарим вам их в качестве заложников. Если надо, можем вам их туда по воздуху послать. Сейчас, Колян, неси веревку. Ну что, до хвоста привяжем.
В России отреагировали на договоренность Зеленского и Мерца фразой «Таурус уже на Украине». Сенатор Джабаров предположил, что ракеты «Таурус» уже поставлены на Украину.
А це, кстати говоря, неправильно. Ну, от я, например, таке решение не поддерживаю. Я против. Нахрена вони нам тут нужны? Тауруси, или як вони у нас там будуть називатися, Таурусенки, Таурусюки, должны бути не у нас, а там, де їм положено бути. Вони должны всі бути на Росії, желательно в Москві. Я предлагаю під це діло прямо в Кремлі склад їхніх обломків організувати. І судя по тому, як вони істерять, ця перспектива не за горами, не за Карпатськими горами. Но для цього нужно одне таке маленьке условие, щоб ці слова не оставалися словами. Но знаючи скрупульозність німців, якщо вони вже називають конкретну суму, ну там 5 мільярдів, направлених на конкретну програму, то я думаю, ми потихонечку вже можемо починати Россию поздравлять. Поздравляем, вы скоро станете на целых 5 миллиардов богаче. Мы вам все до копієчки туда, на вашу территорию, Своєю кур'єрською доставкою відправимо. І, як уточняє наш підполковник Середа, ми ще й від себе багато чого добавимо. Тому що ми щедрі люди. Нам для вас нічого не жалко. Ви ще хорошо запомните нашу доброту і щедрость. Так, ну і тепер давайте поговоримо про те, щоб нам було чим, було як, було що відправляти кур'єрською доставкою русским. І, ну, це, звичайно, розмова про ваші донати, про нашу з вами допомогу ЗСУ, яка потрібна як ніколи, тому що, ви бачите, на фронті воно все от як-то так дуже сильно активізувалось, відповідно, витрати ростуть, ростуть витрати у всіх. І, ну, треба це просто розуміти і треба з цим щось робити. Я просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, дуже активно ви йому допомагаєте. І, ну, ми просто, як знаєте, як технічний засіб донесення цієї допомоги. І, ну, все у нас так непогано з вами складається. І от я недаремно під кінець цього місяця до вас так окремо звертаюсь, тому що давайте цей місяць закінчимо хоча б, ну, такими, хоча б меншими збитками. Воно, в принципі, непогано вимальовується після тих двох місяців, дуже важких для нас з вами, особливо позаминулий місяць, коли ми там в дикі мінуси вийшли. Ми потихеньку це ліквідуємо, давайте хоча б цей місяць вирівняємо. Воно теж якось, знаєте, під кінець місяця багато що рахунків, яких прилетіло, їх треба оплатити. Давайте активізовуємось і потім наступний місяць так спокійно, спокійно в тому ж темпі почнемо. Ну, зараз нам треба позакривати дуже багато питань. І я давайте просто нагадаю, як це правильно зробити. От перед вами зараз на екрані знаходяться два QR-коди. Один із них веде на банку в Приватбанкові, в Монобанкові, а другий в конверт на Приватбанкові. Ну, це все не принципово, працює це все однаково. В якому банку світу ваш рахунок не був, ну, не знаю, там, можливо, винятки невеличкі, але в усіх це нормально працює. Просто навели смартфон, класнули на QR-код і все. У вас тут же з'являється там менюшка або конверта, або банки в Монобанкові, або Приватбанкові. Ви переводите туди той донат, який ви можете собі дозволити, і додайте ще трішки зверху, тому що воно буде явно не зайвим. Ну і все, воно все приходить на банку чи конверт 120-го окремого розвідувального полку. Нічого дописувати, зазначати там не треба. Але якщо ви хочете скористатись іншим варіантом, цей вам незручний, звикли до іншого, будь ласка, опускаємося в перший прикріплений коментар до цього відео або в опис до цього відео, і там ви знайдете масу інших варіантів. Вони, в принципі, можна сказати, дублюються, Там є картка, номер картки Приватбанку, який ми не так давно змінили. Ну, змінили трішки наперед, щоб ви вже звикали до цієї картки, бо та там через пару місяців термін дії її закінчиться. І там же є картка, вже змінена раніше, картка Monobank. Змінена, тому що раніше, тому що там теж термін дії закінчувався. Бо на них ми там ще на ці всі реквізити отримали раніше допомогу для нашої програми, про це зараз окремо поговоримо. Там же ж є короткі посилання на ці картки, там же ж є посилання і на банку, і на конверт, там є всі ці посилання. Також там є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, яка дуже зручна тим, хто хоче залишатися анонімним. Анонімним, що ви там відправили донат на Збройні Сили України, на ЗСУ, і ви, ну, не хочете це афішувати. Будь ласка, для цього є GoFundMe, в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, в країнах, де, ну, скажімо так, не вітається допомога Збройним силам України. Також, значить, якщо ви користаєтесь одним із цих варіантів, які я вам тільки що описав, значить, там обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж, щоб ми розрізняли військові, воєнні платежі на нашу, на розвідку, на полк, як хочете, пишіть, щоб ми розуміли, що це підтримка Збройним силам України, а там, де є підтримка нашому проекту, там Коляну на буси, Ізольді Філіпповні на апахмілон чи коту Василю на нову спідницю, ну, будь ласка, пишіть це теж, зазначайте це в платежі, щоб ми це чітко розуміли і щоб це потім не, ну, скажімо так, не виникало зайвих питань у наших відносинах з податковою, тому що ми все це робимо легально, чисто, ми все це звітуємо, все це проходить через звітність, нас перевіряють, щоб не виникало ніяких питань. Тому ще раз, будь ласка, чітко давайте розрізняти одне від іншого. Для тих же, хто хоче підтримати наш проект, будь ласка, ставайте спонсором у нас отут прямо на YouTube. До речі, там до нас звертались раніше. Ми додали кількість варіантів, якими можна нас спонсорувати. Ну, спонсорувати — це слово таке. Там невеличкі донати різні, ви вибираєте із того набору, що там є. Той набір ми зробили більш ширший. Якщо треба робити ще більш ширшим, чи там, ну, вниз там уже нікуди, чи там вгору, чи там посередині десь якийсь платіж, дайте нам про це знати, ми його іще зробимо. Там, в принципі, я так розумію, не сильно нас хтось з цим обмежує. Ну, подивіться, там є різні варіанти, ви можете вибрати той, який вам максимально зручний. Тобто або тут, або ще краще, це ставати нашим постійним партнером на PATREON. Ставайте нашим босом, патроном, нашим партнером нашої програми, тим більше, якщо ви її постійно дивитесь і любите. До нашої сторіночки на PATREON там є посилання, там є коротенький мануал, як всім цим користуватись. Давайте туди. Воно і вам зручно, і нам зручно, на постійно все це зробилось. І добре. Але в першу чергу, звичайно, Це допомога Збройним силам України, тому що тільки Збройні сили України можуть зробити цю планету нормальною. Інших якихось сил в цьому світі, на жаль, поки що немає. Ну, а нам з вами і Збройним силам України, я думаю, ну, така задача, як то кажуть, по плечу. Зробимо, зробимо так, щоб все було Україна і все буде Україна. Так воно і буде.